Отруйні рослини можуть бути корисними. Науковці Івано-Франківського університету нафти і газу винайшли спосіб переробки борщівника Сосновського у крафтовий папір. Автор ідеї – студент четвертого курсу Роман Сав'юк.
Я бачив, як горять великі площі, на яких ростуть однорічні рослини. І виникло питання, чому саме з рослин не роблять папір, а папероробні підприємства використовують деревну целюлозу.
Щорічно, аби виготовити папір, вирубують від 3 до 6 мільярдів дерев в усьому світі. Тож папір з борщівника – це чудова альтернатива.
Це є екологічне лихо, і ми бачимо, що, допустимо, з таких рослин ми можемо очистити землю, ми можемо отримати, не використовуючи деревину, цінну деревину для того, щоб отримувати папір, ми можемо отримувати папір тут різної модифікації, від такого тонкого паперу до крафт-паперу і так далі. Тому це є надзвичайно важлива і актуальна проблема.
Для виготовлення крафтового паперу науковці використовують подрібнений сухий борщівник.
Зважену частину борщівника ми засипаємо в колбу, ставимо на тримач, беремо реагент, відмірюємо.
Вченим вдалося виготовити різні зразки паперу.
А ось це папір з борщівника та макулатури. Як бачите, на ньому можна повноцінно писати, на ньому можна друкувати. Тобто, звичайно, він має деякі властивості, його можна рвати. Він менш цупкий, ніж папір повністю з деревини, але все ж таки для певних цілей його можна використовувати дуже-дуже навіть масштабно.
Папір з борщівника заборонено використовувати у харчовій промисловості. Втім, з нього можна виготовити картон і пакувальну тару.
З однієї тонни борщівника Сосновського можна виготовити 500-600 кг волокнистого напівфабрикату. Один листочок А4 важить 4 грами. Тобто можна досить багато виготовити з листів цієї маси.
Винайдені способи переробки вчені запатентували. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».